Друзі, всім доброго вечора, всім мира добра. Ну що, перевіримо ще раз ту акцію. Хто сьогодні дивився ролик, мені не повезло. Зараз спробуємо ще раз. Що з цього вийде, зараз побачимо. До речі, друзі, всіх вас вітаю. Кому що там повипадало, я ось читаю коментарі. 5000 золота і танчик. Дуже прекрасний результат. За 3,5 хороший навар. І там ще читав, кому випадало. Ну а кому, друзі, не випало, як і мені співчуваю, надію, що вам наступного разу вивало щось дуже хороше. Ну що, друзі, погнали. Спробуємо. Що у нас вийде цього разу? Зараз побачимо. Надіюсь, хоч один танчик не залатаємо. Поїхали. Так, перший. Мимо. Давай сертифікат. У мене давно їх не було. Який там сертифікат? Так, давай сюрприз. Сюрприз нам дає. А, ПТХ 8 рівня. А чи дасть її? Було б непогано. Ні, її там немає. 28 тисяч вільна, і що це? 28 тисяч вільна купив за 3,5 тисячі. І всяких іксів. Ну пропусти хоч на чорних скриньках чи що. Ти. Короче, друзі, розводняк повний. І тут взагалі повна дупа. Да. Ну що, друзі, це відкриття взагалі просто треш. Повний. Шлакове. Таке відчуття, що розраби просто висасують золото. Ну добре, що ж уже, те, що маємо. Перевірили, може і другий раз не повезло. Я там ще одну купив. Ну, я там збираю на день народження, скоро день народження. Тому хочу там багато контейнерів повідкривати, я їх там скуповую. І потім, щоб було такий прикольний контент вийшов. Ну і собі, як то кажуть, зробити подарунок на день народження, а вам перегляд файний. Бо мені оце не випадання і нічого не дає, вже набридло. Починаю вже чисто набридати.
Таке відчуття, що просто забирають золото все назад. Добре, друзі, всіх вас обійняв, всім вам мира, добра, вам гарних відкриттів. Таких именно на 100 тисяч золота, щоб фартануло хоч комусь із моїх підписників, з моїх друзів. Бажаю вам, щоб кому, хоч одному хоча б випало 100К. Всіх вас обійняв, міцного вам здоров'я і вашим рідним, мирного неба над головою і Божого благословіння. І до зустрічі.